Добрий день, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб просили Бога милості для народу України, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше хочу сказати вам радісну звістку, тому що коли війна скінчиться, люди не перестануть помирати. Людина, як належить людям один раз померти, а потім суд. Що людину чекає після того, коли земне життя закінчиться? Її чекає суд. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб врятувати нас від будучого Божого гніву, від гріхів, від вічних покарань пекла. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами, не відкупиться ніякими великими грошима. Бог хабарів не бере. Но Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи, який помер, всю вину нашу взявши на себе. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від гріхів, від будучого Божого гніву, людям потрібно покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но жодна людина не дотримується тих заповідей. Ісус Христос сказав: хто подивиться на жінку з пожадливістю в серці своїм, вже згрішив з нею. Хто гнівається на свого брата, він прирівнюється до душогубця, до вбивці. Но якщо людина щиро покається, попросить Бога прощення і увірує в Ісуса Христа, Бог їй дарує вічне життя і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть спастися від пекла, тому що Він заплатив за людей. І Він це хоче подарувати кожній людині. Цей подарунок, його можна лише прийняти вірою або відкинути невірством. Отож, дорогі люди, прийде той час, коли нам прийдеться предстати перед Богом. І що ви йому скажете тоді? Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Сьогодні Господь кличе: «Прийдіть до мене». Но прийде той день, коли багато хто з нас буде стукати до Бога, а Бог скаже: «Відійдіть від мене, не знаю я вас, які чинили беззаконня». Отож, дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить вас і спасетеся. Читайте Слово Боже, Бог благословить вас. Робіть добрі справи, і Бог благословить вас. Звертайтеся до Бога, моліться во ім'я Ісуса Христа для вашого спасіння. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня і нехай береже вас Господь.